Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Так пішла вон звідсіля. Пішла. Стоїш. Ти не можеш звільнитися, тебе ще на роботу ніхто не брав. Пішла геть. Понабирають людей по об'явленню. Ні стида, ні совісті. Не знаю, куди прийшла, нічого, ні опита роботи, нічого. Хтось там у нас ще є. На нашу чудову посаду хтось є. То гукайте. Доброго дня, доброго. А хто в нас тут такий маленький? Ти карлик? Ти карлик? Чи тебе кріт вигнав з нори своєї? Ти дюймовочка. Кроту надоїло, що ти сидиш на харчах його. Вигнав тебе на роботу до нашого ларька, до кіоску. О, ти моя біднесенька, моя хорошенька, проходь, будь ласка. Проходь, дюймовочка. Розповідай. Розповідай, що там і як там. Мене це не цікавить. Мене не цікавить. Ми з тобою не коліжанки, не подружки, щоб ти мені про життя все розповідала. Є опит в праці, в продажі. Десять останніх років ти працювала в салоні Мазераті. Значить, немає, немає в тебе опиту роботи в продажі. Салон Мазераті порівняно з нашим ларьком це пиль, грязь під ногтей. Поняла? У нас тут дуже серйозна контора, дуже. Тут скільки людей в підземеллі тут ходить, що Волочкова збирала в свої, в свої кращі роки в театрі, поки бухать не почала. Поняла? Так що тут все дуже серйозно. Заходь, заходь, я тебе пригощу чаєм. Да? Пригощу тебе чаєм хоч. Бо холодно, а ти думаєш, чого я літом в платку сижу? Тут же цей вітер постійно ганяється. Я ж дивлюсь, що ти теж вже не дуже молода. Ну, берегти здоров'я треба з молоду.
Який чай? Зелений. Дюймовочка. Бери то, що дають. Я тобі взагалі свіжий пакетик дала. Собі он колочу третій. Третій заварюю. Це тобі не кафетерій. Це тобі не кафетерій вибирати чаї. Я твій напряму начальник буду, якщо, звичайно, я тебе візьму на роботу. Ти принесла щось своєму начальнику? Конхвету якусь, чоколадку якусь, що-небудь. В тебе нема. То треба було в крота вкрасти. Треба було в крота вкрасти. Всьому тебе треба вчити, дюймовочка, якусь влаштовуватись на роботу. Конхвету принести якусь або ще щось. Ну нічого. Я тебе вибачу на перший раз, наступного разу принесеш мені конхвету і чай, який ти хочеш. Та, пригостиш мене, я ж тебе пригощаю. Лінк буде в описі цього відео на BuyMeCoffee від сорока гривень від одного долара. Якщо тобі, дюймовочка, буде незручно через BuyMeCoffee, там буде інший лінк на інший донат від п'ятнадцяти євроцентів. Велике-велике дякую всім моїм клієнтам, які мене вже підтримали. Зрозуміла, як треба оброблювати клієнтів. Бути ласкавою, бути привітною. Продавщиця в кіоскі — це має бути твоє при... призначення в житті. Призначення, ти маєш відчувати це все. Зрозуміла? Що ти мені тикаєш ті бумажки? Я тебе їх просила. А мені не потрібні твої дипломи про вищу, про вищу освіту. Можеш собі ті дипломи під сраку підложить, щоб тебе з віконечка таку маленьку було видно. Це тільки на то тобі дипломи ці при... знадобляться тут. Та. Іноземні мови якісь знаєш? Англійську і німецьке словарем, да? Ну давай я провірю, чи ти знаєш іноземні мови. Перекладай швиденько. Сіге. Що таке сіге? Жига. Не знаєш? Ну, значить, будем вчитись. Бачиш? Що-що? Хто так говорить? Дюймовочка. Має таке враження, що ти не дюймовочка, а Аліса в Зазеркальї. В підземеллях всі так говорять. Всі так говорять. Тут Нарнія. Тому треба вчити їхню мову. Так. Нікого не хвилює, що так ніхто не говорить. Вони не говорять, коли піднімаються на світло, а в підземеллі в Нарнії так всі говорять. Так.
Ану, сідай, сідай біля мене. Достань, достань бутилку пива. Доставай бутилку пива, не вставаючи. Не вставаючи, сказала. Ну, я так і думала. Рученята в тебе коротенькі. Що? Яка різниця, можна встати і подати? Дюймовочка, я тебе ще на роботу не взяла, а ти нарушаєш правила, які я тут роками придумувала. Та? Ти мені тут багато не говори, дюймовочка. Ти не знаєш, з ким ти зв'язалась, я напряму твій руководитель, та? Напряму. Задавай питання, задавай питання. Куди встала, сіла, я сказав. Сіла. Я тут буду вирішувати, підходиш ти нам чи ні. Ти подиви, яка слабохарактерна. Ти подиви. Сіла, тримай удар, тримай удар. Ненавижу людей слабохарактерних. Сіла і задавай мені питання, які тебе цікавлять. Заробітна плата. Обвішувати вмієш? Не вмієш, значить, поначалу зарплата буде маленька. Навчишся обвішувати буде. Так сказати, сама собі начальник. Наскільки обвісила, наскільки твоя зарплата в день, да? Тут я тобі розкажу таку історію. Нещодавно одна жіночка у мене в віконце заглянула та застрягла, бо була товста. Сутки просиділа у віконці, поки ем че ес ждали. Так вона мені на п'ятнадцять тисяч наторгувала і на п'ять обвісила. За день. Оце у людини талант. Оце вроджений у людини талант. Я її на роботу взяти не можу, бо вона, на жаль, в кіоск не поміщається. Ми з нею домовились, що коли вона схудне, вона обов'язково влаштується до мене на роботу. Можу дати їй контакти. Підеш до неї на мастер-клас. Да? Да. А що з туалетом? Туалета нема. Дюймовочка, раді такої роботи можна трішки й потерпіти. Два через два. Два дні терпимо, два дні ходимо в туалет. Я вважаю, що це чудово. Чудово. Якщо в тебе вже с... не вмагу, там є відеречко. Підказуй. У відеречка пісь-пісь-пісь. Тільки каки, каки не робить. Каки робим вдома. У мене дуже чутливий ніс.
Каки ми не робимо, тільки пісь-пісь-пісь. Це вже екстрений, екстрений случай. Зрозуміла? Що значить, ти коли йшла, бачила, що там туалет є? Це для людей. Ми з тобою не люди, ми з тобою консультанти у кіоску. Дюймовочка, ще раз повторюю, це елітний кіоск. Тут регіональний менеджер часто ходить і провіряє. Кіоск двадцять чотири години на добу має бути відкритим. Тут регіональний менеджер ходить. Якщо кіоск буде закритий, получаю на горіхи я. А якщо получаю на горіхи я, ти знаєш, що буде. Тобто ти ще не знаєш. Ну ти дізнаєшся, я не рекомендую. Кажу зразу, я не рекомендую. Так що що, дюймовочка, ти мені сподобалась. Та запрошую тебе завтра на чотири ранку на перші два стажино- стажировочних дня. Да. Welcome to big business, дюймовочка. Все, давай. До завтра. Чекаю тебе в чотири ранку.